Читаючи сухі біографічні відомості про великих вчених у відкритих джерелах, люди можуть подумати, що життя дослідника електрики або іншого фізичного явища складається лише з повторюваних експериментів, здебільшого відірваних від реальності, а у справах більш практичних ці люди були ні на що не здатні. Сьогодні я вирішив розвіяти даний міф, розповівши цікаві факти з життя найбільш відомих суспільству діячів науки. Першим у черзі буде Бенджамін Франклін, один з перших, хто експериментував з електрикою. Він довів, що блискавка – це електричний розряд, запустивши повітряного змія під час грози, хоча це було небезпечно. Помітивши внаслідок цього відокремлення волокон, Франклін зробив висновок про те, що змій був заряджений електричними частинками. Завдяки цьому відкриттю було створено перший громовідвід. Не в останню чергу Франклін відомий за свою політичну діяльність. Він був одним з головних засновників США. Також він єдиний з них, хто своїм підписом скріпив три основні документи, що лягли в основу держави, а саме Конституцію, Декларацію незалежності та Версальський мирний договір тисяча сімсот вісімдесят третього року. У доповіді про відомих дослідників електрики було б злочином не згадати одного з найбільш загадкових людей дев'ятнадцятого та двадцятого сторіч – Ніколу Теслу. Сербський винахідник не в останню чергу зміг досягти успіху у створенні нових приладів завдяки своїй фотографічній пам'яті. Вона дозволяла йому запам'ятовувати схеми навіть найбільш комплексних механізмів у деталях і потім повторювати їх без помилок. Наприклад, ідея електродвигуна прийшла до Тесли, коли він прогулювався парком у Будапешті. Під час прогулянки Тесла роздумував про поезію Гьоте і раптом відчув інтуїтивне осяяння. Він уявив, як магнітне поле може обертатися, якщо подати змінний струм у дві котушки, розташовані під кутом дев'яносто градусів одна до одної. Це створить обертальне магнітне поле, яке змусить двигун працювати. Тесла настільки був захоплений цією ідеєю, що тут же почав креслити схеми в піску за допомогою палиці. І останнім, але не по важливості, учасником нашої доповіді буде Томас Едісон. Той самий, що удосконалив лампу розжарювання та створив приблизно тисячу інших винаходів за своє довге життя. Однак мало хто знає, що Едісон був одною з ключових осіб у перші роки існування кінематографу. По-перше, Едісон разом з Вільямом Діксоном створив кінетоскоп – пристрій для перегляду рухомих зображень. Це був перший апарат, що дозволяв індивідуальний перегляд коротких фільмів через віконце. По-друге, Едісон заснував свою кіностудію, а пізніше компанію Motion Picture Patents Company у тисяча дев'ятсот восьмому році, що об'єднала кількох великих виробників обладнання для фільмів. Він прагнув контролювати весь процес виробництва і показу фільмів у Сполучених Штатах Америки.
Едісон активно захищав свої патенти, через що багато режисерів та продюсерів змушені були переїхати з східного узбережжя С Ш А до західного, подалі від юрисдикції Едісона. Проте компанія програла ці юридичні війни та припинила своє існування вже у тисяча дев'ятсот тринадцятому році, в той час як західні кінематографісти сконцентруються у Голлівуді, який і донині залишається ключовим центром виробництва кіно. Отже, я надіюсь, що своєю доповіддю я зміг розвіяти упередження щодо вчених фізиків, розповівши вам про деякі найбільш неординарні історії з їхніх життів. Дякую за перегляд.